Ну і, мо... ну і от ми й прийшли. Пампкін Сіті. Стойте. А де ви нашу зброю діли? Вона іспарилась. Так, пора открывать ворота. Зачем? Піп, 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 піп. А ви чо сюди приперлись? Ми тут для вас привезли людей, які не вміють воювати. О, несіть до нас, будемо учити. Та зачем? Так надо, щоб ви більше в- вбивали цих кавунів дурацьких, а ми пішли отсюда. Добрий день. Добрий день, добрий день. Іди. <laughs> Ти в польоті йди. Почекай. Ай, в мене нора. ск- Но... Ножка скручена. Тьоп, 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 тьоп. Все. Я прийшов. Ну, то б він більний. Надо дотёпать. Дотёпать. Все. Дотёпали. Пішли, ось у наш президент стоїть. Пі, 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 пі. Пф. Ніфіга сі в те, у вас такі двері прочні. Ага, їх даже танк не поламає. До нас воно ламалися кавуни. Угу. Я помню момент. Як я підложив гранату під танк, а він взірвався нафіг. М. І осколки прям мені в ногу еле-еле от достали той осколок. Це було два місяці назад. М. Ну, а чого ви нас не учите? А ми такі тикви, що скоро й на вашу планету впадемо. Ну, кстати, сьогодні ми слухали новості, що на Apple City, Apple City кинуть ядерку. І, і ви з Вадимом еле вижили. А откуда ви знаєте, що мого друга звать Вадим? Просто він був раніше кілером. Кілером? Та ні, це все брехня, і таким ніколи не був. Ага, по новостям говорили. Ну то ж я раніше був таким, а в мене тепер друг появився.
Угу. Ну, все равно ти був кіллером. Ти раніше ненавидів усіх, дітей вбивав, усіх вбивав. Та я не був таким. Фух. Мама, вибач, но я такого не хотів. Ну йди сюди. Так, так, тихо, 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 тихо. Та ти вже задовбав, президент, уйди. Тихо, стоп! Успокойтесь, Вадим, успокойся. Не лізь до мене, дитина малолетня. Ти чо, больний, дурачок? На, на, піською. В рот прям. На, глист. Успокойся, бо щас пістолет візьму. Уйди, ти чо, дурак? А ну йди сюди. Вадим, успокойся. Та отстань, малолетка ти довбана. Ай. Вадим, ти що? Ай, свої ноги на мене поклав. Та це. Ти. Ти біла кусок, розізлив, на. Ай, та ти дурачок, уйди. Та уйди тоже. Вадим, успокойся. А, да в мене успокоїтельне лежало. Щас йому вколю успокоїтельне. Ах! Сработало. Странно, чого я такий спокійний? Ех. Ай, ніфіга ся ти мене побив, дурачок. Ти чо побив мене? Да, ну провалюйте отсюда. Ай, Вадим. Ай. Ти настільки розізлився, що аж тикву побив. Ніфіга ся я його побив. Ага. Тепер перелом спини у мене. Ай, так по спині вдарив. Ще й по животу своїм пісюном грязним. <laughs> грязним. Провалюйте з нашої країни. Ну дайте мені один шанс, вибачте, що я таке натворив. Ну, та йому, трошки побились і все. Ладно, даю вам один шанс. Хух, дали один шанс. Вадім, ні, я тебе ніколи таким злим не бачив. Ну да, мене дуже легко ві вибісить. Ну, завдяки тебе я не злюся вже. П- переді мною дитина. Ага. А в мене ще й завтра день народження. В смислі завтра? І мені буде ісполнятися сім рочків.
Оце поворот. Ага. Це слава в нас війни нема, то може отут отпразнуємо. Уря! В мене буде день народження. Уху! В якійсь країні другій. Уху! Ах. А в тебе коли день народження? Через три місяці. Ніфіга сє. Ти де таких слов почув? Ану быстро виплюнь. Тфу, та не на мене. Ладно, я пішов. Пішли, я вас проведу на базу. До нашої бази стрілянини. Пішли, Ванечка. Пішли, пішли.